Всім привіт! Ну що, сніг, як бачите, у нас вже зійшов, але ми хочемо підготуватися до нього і певні ідеї є для цього. Як ви вже бачили в моїх всіх відео, погрузчик у нас сама загружена техніка. Наш погрузчик телескопічний, він і зараз працює, вже восьма, восьма ранку, а вже он трішки порядок хочемо підвести. І горнути сніг погрузчикам — це таке трошки дороговате, як би сказати, удовольствие, то вирішили ми піти другим чином. Є у нас такий ось відвал, колись давно його купили. Це одягається на вила погрузчика. І отаким відвалом ми горнули сніг по селі там, ну, для своїх потреб і по селі прогортаємо регулярно, навіть не тільки по своєму іноді. То хочемо, бачите, оцей відвал, там де він на двох пальцях кріпиться, його зняти і зробити, щоб він кріпився і на М Т З. І на М Т З. Ось на ці вила він ось кріпиться. Ось, кстати, до речі, наші всі насадки. А, навіть не всі ще. Бачите, три насадки на погрузчик. І хочемо, щоб оцей відвал кріпився на М Т З. Далі подивимось, як ми це будемо робити. Є певні ідейки. А, і вон ще одна насадка. Бачите, крючок. І ще он корзина. Це, бачите, для таких ось робіт. Теж зробили корзинку. Так що зараз буду показувати вам, що і як ми задумали. Пройдусь вам по нашій задумці, розкажу попередньо, що ми хочемо. Є у нас отакий конь, який доволі непогано заводиться зимою. З двох штук оцей заводиться краще. Це цей, що новіший трактор. І він дуже бажає стати корисним в розгортанні снігу. Тому ми йому хочемо зробити передню рамку ось на оце місце. Не хочу я робити дуже мощну рамку, це не бульдозер, я думаю, для снігу достатньо буде нам цих кріплень від оцих болтів, ай, вам не видно, да? Ну, від болтів кріплення лонжерону від перших. Отут є кріплення з нарізаною різьбою, не знаю, буде вам видно гарно чи ні. Робимо рамку таку, заводимо під грузи. Грузи у нас не будуть зніматися, грузи я хочу, щоб стояли е, разом із відвалом, тому що е, ваги якраз буде не вистачати оцієї, тому грузи повинні стояти. Це одна, одна умова. Робимо обводку отаку, отаку. Тут десь чіпляється циліндр, циліндр буде піднімати і опускати відвал. Все, робимо обводку з отаких, попередньо з отаких швеллерів і дивимось далі. Ну і зробимо невеличку розпаковку. Якби я вже розпакував, але хочу вам показати. Купив на токарний Т В чотири на свій отакий ось патрон китайський Саноу з зворотніми кулачками, плюс е, патрон з конусом і такий ось центр.
Так, ну вроді би все вгадав. Конус влазить, все нормально. Погнали. Ось матеріал для втулок і пальчики. Уже майже все готово. По пару міліметрів підзнімати, підторцювати і все.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar.
Робота закінчена. На циліндр дві шайби. Ось одна товста, друга поменше. Виточив. Стружка, звісно, два відра. Попередньо наточено от такі от пальчики два. Там, де буде місце, лопата буде підніматися, опускатися, оцей шарнір, чи як його правильно назвати. Втулки просто з труби товстостінної. Блін, така труба класна. Надо їх десь поставляти, щоб її ніде не приварили. Втулки готові ось. Товщина стінки, я не знаю, десь міліметрів п'ять. І двадцять п'ятий палець сюди плотненько налазить, тому для таких саморобок буде дуже класно. Тут треба її десь відкинути. А, там маленькі болти такі. Нічого, зараз їх демонтуємо. Так, там лопата мішає. Однією рукою. Оце цілий день роботи. За цілий день зварили крестик. <laughs> Крестик зварили. Ну і кріплення ось. А, вже виключено. Ось такі от кріплення підхватили. На погрузчику це виглядає отак ось. А на тракторі, ну, поки що тільки крестик. Ну, працюємо. Так, показую, поки ще не оділи все на трактор, тільки підкрасили. Отака рамка получилась. Тут вирішили отак обіграти, щоб це все, щоб грузи не знімати, щоб це все залишалось на місці. Тут був циліндр, ну далі ви побачите. І от така рамка і посилення ось уголочки зробили. Ну а далі побачите, як воно буде далі.
Так. Ось отак ось у нас вийшло. Вчора хлопці випробовували.
Без мене вже вечором не дивився, уїхав. То так ось вийшло. Ну, є певні нюанси. Перше, це те, що циліндр потік. Потік циліндр. І друге, це що резинка у нас вже завернулась і вона вже погано дуже бере. Ось бачите, яка завернулась. Е, поступили такі, ну, поступили такі ідеї, що треба її розвернути і вкоротити чуть, щоб її не так ламало. Ну, ось конструкція. Ось така.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind.
Ось по пухкому до льда забрала. Ну це ця резинка там то менше стерта. А там, де стерта і завернута, ось погано забирає. Ну і ще одна моя невеличка мрія. До цього у сусіда брав, користувались там, а це вже рішив придбати собі. Бо бачу, що це теж мені треба і теж буде заробляти гроші. Отака болгарка акумуляторна. Буває, десь в полі треба виїхати, там швидко підрізати, підчистити, підварити. І оце, знаєте, коли воно є, ну, дуже удобно. Теж все це час, все це гроші. Отака болгарочка. Е, безщіточний двигун. Що то? десять тисяч обертів в хвилину, ну це сто двадцять п'ята маленька болгарочка, компактна така, не знаю, ну, в принципі, легка. Кожух такий прикольно крутиться швидко, він хомутиком відкидується і крутиться. До неї ще замовив такий акумулятор на шість ампер двадцять вольт. Ну, з гайковертом ідентичний акумулятор, просто цей більший, такий важкенький. Що от, ручка до болгарки, ключик і диск. Диск, я так поняв, шліфувальний, заточний, ну такий товстенький, ну точно не відрізний. Ну і, звісно ж, дві гаєчки на шпіндель, да, чи як правильно назвати. Зараз спробуємо.
Прокручується. Та більше не бойся, прямо аж повністю. Так, такий інструмент вже працює. Удобно, що без проводов, без нічого. І, в принципі, так збалансовано, що з однієї сторони акумулятор, а з другої сторони двигун з редуктором, так удобно працювати. Серий, що ти скажеш? <laughs> Провода розлажувати, да, не надо. Так, лопата готова. Вийшло навіть краще, ніж було. Дивіться, який угол. І тут так само. Болти нормальні взяли, а то такі вже були згнивші. А тепер горне, поки не заверне щас. О, а тепер вишкрібає он. Це по укатаному вон снігу. Все одно воно відкидує. Ні, так он вигрібає, глянь, аж до цього. О, оце воно. А, все, ось завернулось чуть-чуть.
Ні, вона ще
О, бульдозер не згорнуть, головне. Все, все, вона вон пере... завернулась лево. Ну да, вона що ще висока.
метрів
Ну, надо, чтобы она была положить стали.
сняли. Ці Потому что она ниже получается. Трохи прижимати надо.
Ну що, по конструкції там все нормально, да? Тут только з резинкою.
Да, косинки розкинув.
Може, косинки кинуть, да. Ну, а так вроде нормально. Резинка, правда, що все вже доказує своє. Так непогано получилось. Прошкребти укатаний сніг навіть ось до плити додрало. Всім привіт! Ну, вчора ми вечором захотіли повипробувати наш, нашу конструкцію. І вроді би все добре, все гарно так їхало, все гарнулось. І получилась отака от фігня. Отламався кронштейн. По-живому. Ламався, вся задумка була для того, щоб по такої конструкції, для того, щоб грузи прижимали передок трактора, щоб він хоч поворачував чуть-чуть.
А вийшло так, бачите, що ми просто по-живому одірвався. Одірвався за те, що чуть більша нагрузка, тут лопата пішла, хоча циліндр робить, він тільки наверх піднімає, ну скільки там ще, плюс двісті кілограм на нього, наверное, нагрузка пішла. І бачите, який вийшов результат. Не знаю, як правильно сказати, чи це наша провина. Ну, звісно, це якби та нагрузка, на яку воно не розраховане, але просто зроблено так, ну, без запасу міцності. Зроблено чисто на ту, на ту вагу. Так що, ну, без запасу міцності, отак воно і вийшло. Вони ж зробити не могли, щоб трошки було міцність. Ну, звісно, тут і наша провина. Ну, я, я б розраховував на те, що його все вистачить, все видерже. Так що така от фігня виходить. Зараз будемо думати, що робити з цим. Так, ну, у нас трактор промивається пічка, зараз він тарахтить. Так. Я планую зараз зробити кронштейн свій, може зварим. Ну, зараз подивимося, що і як його робити. Зараз буде видно. Вже слідкуйте, як ми рішимо цю проблему.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah.
Толщина сколько? один і два десь, наверное, или півтора. Толщина металу. Так, плазморез будет спрашивать. Поддон. Так, вийшла отака красива конструкція. Поначалу думали, що буде петля у нас тут, а ну вирішили її не робити. Ми її ніколи не пользуємося, там раз у два роки може. А так ось вийшло. Це вже кріплення під циліндр, взяли та уварили туди і все. Все, все зварне, пластина, вон там півторашка. Думаю, все витримає. Так, а все у нас у складі. Позаталкували сюди по максимуму. Жатка, звісно, капець яка велика. Так, у нас тут карбамід, соя лежить у бегах. Ще й дві тонни ріпаку. Це соя собі на посів. Уже на продаж немає. Бачите, жатку ми затолкали сюди. Там у нас позакидували камери, але не попадали. Бо в тому складі, там, де камери лежали, всюди висіли у нас, то сімечка лежить. А тут підлоги немає. Може колись, може колись построїмося.
То буде тут і просто так лежать. А, зараз саме цікаве, ман. Чи заїде. Так, ззаді лучше не стоять. <laughs> Заїхав сам. Давай, давай. Заїхав по каші. Хорош. Хорош. Он по такой каші заїхав, уїхав. А ти що, склад? Бомба.
Everybody in the world blind?
Коли лопату опускаєш, уже не поворачує. Без грузу би вообще із піднятої би не поворачував, я так думаю.
Bit of drool on my pillow, feel like. Welcome to my
А тепер як виїжджати мені машиною? <laughs> Отсюда. Так, кукуруза нікого не інтересує. Вже продаємо її дві неділі, ніяк не можу продати. Ніхто не хоче за однієї машини їхати. А склад нам треба, щоб сімечку поворушити трошки. Із сусіднього складу хочемо перевести, бо не вистачає місця, щоб погрузчик заїхав. Волога в кукурузи п'ятнадцята. В принципі, суха, можна сказати, воно то лежать і до весни буде, але погода така на дворі, бачите, а ніхто не хоче їхати за одної машини. Вроді і ціну там уступаю, вже три триста кажу, їдьте, забирайте. Предлагайте ціну, ніхто не хоче їхати. Так що, може, кому треба, то приїжджайте, забирайте. Вже один понеділок обіцяють, другий обіцяють. А туди хочемо під ту стінку семечку зараз бурт наложити, щоб освободити місце для, ну, для насіння, для соняшника. Бо поворушить хочемо перед святами зимовими. І оце, бачите, про склад. Це другий склад такий строїли. В принципі, можна було ферми покидати, але не покидали. І висоту маленьку зробили. Трішки техніка помінялась і вже погрузчикам, бачите, ну, стовби мішають. І манам уже не висипешся, як хочеться. Що такі справи. Там робота йде, а тут брат хоче ще покататися по селу, прогорнуть, бо така слякоть, щоб вона не замерзла. Та і спитать, каже, працює. Трішки одірвало цепочок наш. А, вже два їх одірвало. Бо сильно большой вес.
Таке грузило зробив. Цепки пообривало.
Подривало?
Да. Наш хоть цилиндром помогать чуть, а так оно весь вес на цепках.
А ті ушки не видержали, бачиш.
Да.
А де ж пальчики?
Да пальцы на месте, а ушко поотрывало.
Ну, на щось нормальне делать, значить.
Я думаю, с блоком, если оно отрывает, на просто цилиндром держать хотя бы.
Ну,
Он там уже проезжал, згортав.
A sign.
Так, поїхав прогорне.